Вітаю, друзі! Мене звати Iryna і ласкаво прошу на мій рукодільний канал. Щойно я знімала відео про всі свої в'язані светри-павутинки і на цій хвилі натхнення вирішила скористатися вільним часом і можливістю познімати ще трішки. І хочу вам зараз показати свої в'язані шкарпетки. Тут будуть тільки мої, тому що я і на подарунок в'язала їх, звісно, в мене зараз немає, і є чоловікові, дитини моєї шкарпетки, яких теж не зможу сьогодні вам показати. Але хочу от пробігтися так швиденько лише по своїм шкарпеткам. В'язала я їх е, більшість на машині, е, і хочу пару слів сказати, як вони е, себе показують в експлуатації, е, з чого в'язала і все таке інше. Я скажу, що я самі перші мої шкарпетки були в'язані спицями. В'язані вони були з твідової пряжі, я вам трішки пізніше їх покажу, чому схватила саме за ці. Не знаю, можливо, тому що вони мої найулюбленіші. І вони вийшли випадково зовсім різними. Бачите, тут в мене стопа, ступня, чорний на білому, а тут білий на чорному, чи навпаки. Але це така їхня, як на мене, родзинка, і я на одній шкарпетці, бо на другій, чесно кажучи, не спромоглася, <laughs> на одній вишила ось таку троянду. Це вже вишивка по петлях. В'язала я ці шкарпетки на машині п'ятого класу, у мене бразер, із пряжі сто відсотків тут кашемір і кашемір з мериносом тридцять на сімдесят. Шкарпетки надзвичайно теплі, приємні. Єдине, що я хочу сказати, коли вже я їх трішки поносила, і я вам, напевне, це покажу в наступних шкарпетках, які я здебільшого й носила, вони протираються. На жаль, ця пряжа дуже ніжна, тому майте на увазі, що це такий аксесуар, який, ну, ну, я не скажу, який потрібно прям берегти якось, чи якось за ним доглядати, але е, який доставить вам масу задоволення, е, насолоди, але недовго. <laughs> На жаль, на жаль, кажу, як є. Тому, якщо ви хочете, щоб ваші шкарпетки прослужили вам довше, або додавайте ще одне складення ниточки в п'ятку і в, ну, взагалі вниз шкарпетки, або сюди потрібно додавати якусь, можливо, шкарпеткову тонесеньку пряжу з поліакрилом, ну, тобто якусь, якийсь артикул, який містить в своєму складі П А.
І тоді маю надію, що вони будуть носитися довше. Ці шкарпетки в мене поки що цілі. А так, на них є трішки ковтунців, але не критично. Рухаємось далі. А наступні шкарпетки, здається, я їх зв'язала першими. Ой, здається, тут теж, <laughs> дивіться, і тут теж е, одна стопа е, жаккард, основний колір е, світло-зелений, так, а другорядний, ну, коротше кажучи, тут поміняні місцями основний і другорядний колір. Ага, так прикольно, я вже й забулася, правда. А це теж кашемір з мериносу. Ага, темно-зелений – це сто відсотків кашемір, а світло-зелений – це Супер Джелонг меринос від Зеня Баруфа. І тут такі я вив'язала ніжні, дуже красиві рюші, подивіться. Ось такі. А, шкарпеточки мені теж вони дуже подобаються. Я вам сказала, що ті мої найулюбленіші, але ці, мабуть, з ними будуть ділити перше місце <laughs> по любові до них, тому що вони, мені здається, що були самі перші, ну от, для мене в'язані на машинці. І вони такі і святкові, і вони за розміром вийшли дуже вдалі. Ну і, звісно, вони теплі, м'які, приємні. Мені дуже подобається. Рожеві вставки – це Супер Джелонг, тобто сто відсотків бобінний меринос. От такі класні. Давайте покажу вам інші. А тут, на жаль, я другу шкарпетку не знайшла. <laughs> І таке буває. Десь вона загубилася в світі одиноких шкарпеток. Звісно, що десь вона лежить вдома. Мені здається, що я її могла брати з собою, комусь показувати, бо саме на тій другій шкарпетці отут красива така вишивка квіточок. Це зв'язана шкарпетка повністю, це все машина в'язання, звісно. Вона зв'язана з мериносу Super Geelong. Тут, здається, той же самий рожевий, що й на попередніх шкарпетках, і от такий біло-блакитний мериносик Super Geelong. Ось так виглядає шовчик. Зверху в усіх шкарпетках я вставляю, я пров'язую лицевою гладдю. Зараз я вже не роблю резинку, бо це довго на одній фонтурній машинці. Я просто сюди вставляю спандекс. І тут, от, бачите, досить гарно тягнеться ця частина. І вона не розхлябана така.
Певний час, коли я тільки вив'язала рюші на першій парі шкарпеток, мені хотілося їх в'язати на, на усіх, але потім, звісно, це займає певний час, і якось я оскоминку цю збила. Тому, ну, тому от ці залишаються без рюш. А тепер я вам покажу, <laughs> що може статися зі шкарпетками, коли їх носити часто просто по дому носити в в'єтнамках і спати в них. Це шкарпетки, в яких я спала. Чому я їх собі залишила? Мені здається, вони підсіли в мене дуже при пранні. Я їх в'язала на подарунок, але вони сіли, і я не знайшла нічого кращого, як залишити їх собі. І цьому дуже рада, тому що мені дуже подобається ця, ну, це поєднання кольорів. Значить, бордовий – це в нас джі енд джі Filati тридцять на сімдесят кашемір меринос, тут сімсот п'ятдесят метрів, здається, в ста грамах було. Дуже красива така меланжева ниточка. А фуксія – це супер джелонг, ну, білий – це меринос кашемірова, або просто меринос. І, як ви бачите, вони в мене протерлися. Я в них, я їх активно носила в міжсезоння, коли ще не вімкнули опалення і було холодно спати, в мене постійно мерзли ноги. Тому я їх вдягала в ліжко, ну, потім зігрівалася, звісно, знімала, але от. І ходила в них по квартирі в в'єтнамках. Ну і от в певних місцях вони протерлися. Звісно, що тепер я буду про це знати і, ну, просто ступню вив'язувати більш, ну, якимось або міцнішу нитку туди додавати, або ще одне просто складення ниточки додавати, щоб вона була щільніша. А, а так, я дуже, дуже ними задоволена. Ну, знаєте як, це така моя примха. Я не жалкую, що от я їх зв'язала, що ой, це така дорога пряжа і все таке інше. По-перше, це були залишки від мого светру. А по-друге, я отримала величезне задоволення. Вони мені подарували тепло, вони мені дарували радість, естетичну насолоду і, Висновки певні я зробила, але дякую цим, цій парі шкарпеточок, що вона є в моїй <laughs> в'язальній, моїй в'язальній, в моєму в'язальному житті. Не знаю, що я буду, чи я буду якось лагодити цю поломку, <laughs> цю дірку. Ну, можливо, варто пофіксити, і буде далі служити ця шкарпетка, ці дві шкарпетки, вірніше, мені, гріти мені ніжки. Так, і ще в мене є ось така пара. Це Gazzal Happy Feet, я думаю, багатьом відома ниточка. Ось так виглядають шкарпетки. Вибачте, що вони в такому, ну, не на блокаторах, заблоковані і все таке. Тут в мене скрізь п'ятки бумеранг, в цій шкарпетці вони з клином підйому, в інших шкарпетках, там на машині, там просто в'яжеться п'ята бумеранг, там без варіантів, так би мовити. От, ось такі прикольні шкарпеточки, гарно носилися, м'які, приємні, без нарікань, але все рівно, от, якщо порівнювати їх з тими, звісно, що руки тягнуться до тих шкарпеток, бо там, ну, це неможливо порівнювати ці дві пряжі. І ще, знову ж таки, <laughs> поодинока шкарпетка в мене тільки є. Вірніше, як, в мене три шкарпетки. А, ні, ось ця одинока. Ось. Три шкарпетки. Четверта вдома лишилася. Ну, просто я хотіла вам показати для прикладу, які. Оце були самі перші мої шкарпетки. Я ще в'язала їх, пам'ятаю, в Бучі, десь в мене навіть фото в інстаграмі лишилося. Оце була така а, твідова Knit Picks, здається, ні. Чи так? Так, по-моєму, це пряжа Knit Picks. І тоді я купувала магазин «Домовьонок», здається, був київський наш, і мені здається, що в ньому я тоді ще купувала спиці Knit Picks, і вони такі були дерев'яні і дуже красиві, і вони чимось нагадували оцю синю пряжу, тому що вони були з такими переливами, ну, дуже класні. Пряжа, класична носочка. І на, ці, <laughs> на цих шкарпетках, на, на цих і на цих, вона тут просто скомбінована по-різному. Тут ще в мене не вистачало, то я додала якусь... А, це Lana Grossa Malin White, сіра. А це я вирішила, щоб не сковзались підошви, оцей силікон, є спеціальний силікон, який ти наносиш, він застигає і потім... Ну, чесно кажучи, дівчата, можливо, я щось не так робила, але тут в мене якісь получилися дуже вже е, валіки такі товсті, і вони мені, ну, чуть ли не мозолі натирають, е, неприємно поверхні ноги.
підошві. Неприємно от, наступати на ці місця, які я от взяла, отак понаносила. Я не дуже там багато їх квацала, просто хотіла спробувати, нанесла кілька таких смужок. Ну, мені не сподобалось. Можливо, якби була це більш якась щільна пряжа, через яку не так відчуваються оці резинові ковбаски, можливо, воно б було б краще. Ну, але маємо, що маємо. Ось такі. Вони вже страшненькі, вони вже старенькі, але я їх ношу, я їх в'язала. Як би я їх не в Казахстані ще в'язала, або до Казахстану, тому що я пам'ятаю, що я повернулася на той час, вже була в Україні, а чоловік ще там залишався, і він е, сфотографував свої ноги в цих шкарпетках. І мені було дуже приємно, що ну, якби він, вони його зігрівають, що вони свою функцію е, виконують. Хоча в'язала їх для себе, ну от він пішов, подивився, що є найтепліше, і вдяг саме їх. Ось такі були мої, така була моя шкарпеткова скринька, якщо так можна сказати. Я сподіваюся, що вам цікаво було подивитися на неї. Таке трішки, можливо, сумбурне відео вийшло, але я ж кажу, є можливість, є час, мама з дитиною знову пішли провітритися, провести сонечко <laughs> на його заході. Тому я вирішила, що я скористаюсь такою нагодою. Дякую вам за увагу і до зустрічі. Пока!